Зелений водень. Його виробляють екологічно чистим способом з використанням відновлюваної енергії. Він має сприяти переходу на зелену енергію. З мільярдними інвестиціями Німеччина хоче стати водневою країною. Та чи реалістичні ці плани? Адже водневі потяги ламаються. А перші водневі А З С просто зносять, бо бракує клієнтів. У Гессені офіційно таки курсують кілька водневих потягів, але в реальності їх часто доводиться замінювати автобусами з дизельними двигунами. Водневі потяги повільні і непунктуальні, пасажири роздратовані.
Offiziell ist er gefahren, aber es gab ein paar Probleme mit der, mit der pünktlichen Ankunft.
Офіційно потяг на маршруті, але є проблеми з прибуттям вчасно, і зранку, коли треба в школу, в більшості днів він не приїздив.
Und morgens zur Schulzeit dann explizit ist der meistens nicht gefahren.
In diesem Jahr ist äh, sehr, sehr schwierig, ähm, was Bus- und Bahnfahren betrifft.
Цього року дуже-дуже складно щодо автобусів і поїздів.
Ähm, die Bahn fährt so gut wie gar nicht.
Поїзди майже не ходять, навіть якщо вони є в розкладі, їх постійно скасовують.
Also auch wenn sie normal fahren würde, ähm, sind ständig Ausfälle.
Навіть в абсолютно нових водневих потягах часто виходить з ладу важливий для приводу паливний елемент. Щоб ще більше не дратувати пасажирів, потяги ставлять на запасні шляхи. Транспортників обурює, що доводиться знову використовувати старі тепловози і автобуси. Крім того, часто бракує запчастин для водневих потягів.
Also das erste technische Problem, das war schon kurz nach der Auslieferung der ersten Fahrzeuge, Inbetriebsaufnahme.
Перша технічна проблема виникла незабаром після того, як почали користуватися першими потягами, а саме з паливною системою через невеликі протікання.
Das war ein Problem an der Tankanlage auf dem Fahrzeug. Da kam es äh, zu leichten Undichtigkeiten.
Другою була проблема, власне, з паливними елементами.
Das zweite äh, war das Thema der Brennstoffzellen selber.
Це те, чим ми зараз переймаємося.
Das ist auch das, was uns momentan wieder etwas umtreibt.
Також були різні проблеми з програмним забезпеченням, іноді через потрапляння води і відповідну реакцію електричних компонентів.
Da gab es verschiedene, ja, ähm, Probleme mit Software, teilweise aber auch mit äh, Wassereintritt und entsprechenden äh, Reaktionen dann der elektrischen Bauteile.
Поки що Alstom покриває додаткові витрати. Ця французька компанія виробляє водневі потяги у Німеччині, а проблемні паливні елементи надходять з Канади. Попри проблеми, Alstom не втрачає віри у водневі технології.
Dass wir uns den Start, die Markteinführung anders vorgestellt haben, steht außer Frage.
Вихід на ринок, звісно, ми уявляли собі по-іншому. Ми стикаємося з викликами і долаємо їх.
Wir stehen vor Herausforderungen, können die bewältigen und haben die Lösung dafür.
У нас є рішення для них. Ми запровадимо нове покоління паливних елементів, і тоді, ми впевнені, потяги будуть стабільними на маршруті.
Wir werden eine neue Generation von Brennstoffzellen in die Fahrzeuge bringen und dann, dann stabil und nachhaltig auf der Strecke unterwegs sind.
Цей трактор також заправляється воднем і працює від паливних елементів. Виробник тракторів компанія Fend планує замінити дизельні двигуни на водневі у сільськогосподарській техніці. Чи спрацює це, ніхто не хоче підтверджувати на камеру, але зазначають, цю технологію ще потрібно вдосконалювати.
So, wenn mit ganz viel politischem Druck etwas gefördert und gefordert wird, dann ist natürlich immer ein Stück weit die Gefahr auch gegeben, dass nicht ganz reife ähm, Projekte letztendlich ähm, eingesetzt werden.
Зазвичай, коли щось просувається і вимагається під сильним політичним тиском, завжди є певний ризик того, що зрештою будуть задіяні не лише справді готові проєкти. Але я думаю, що було б передчасно говорити, що така технологія, як паливні елементи, взагалі не має майбутнього.
Aber es wäre, glaube ich, vorschnell zu sagen, dass eine Technologie wie die Brennstoffzelle hier vorschnell überhaupt keine Zukunft hat.
Це було б неправильно. У неї є сильні сторони, є моменти, які слід виправити, але також є великий потенціал.
Das wäre verkehrt. Sie hat ihre Stärken, sie hat Hausaufgaben, aber auch viele Potenziale.
Приклад компанії Apex свідчить про те, якою може бути загальнонаціональна воднева економіка. На цій пілотній установці водень виробляється за допомогою зеленої електроенергії. Тут уже роками займаються цією технологією і поки що серйозних збоїв не було. Вироблений водень використовується для п'ятдесяти семи місцевих автобусів, але це працює лише за умови державного фінансування та закупівлі дешевої електроенергії, щоб зробити виробництво водню рентабельним.
Процес трансформації займе щонайменше десять-п'ятнадцять років, поки в нас з'явиться, так би мовити, справжня воднева економіка, поки з'явиться справжній ринок водню, на якому можна буде торгувати.
Der Transformationsprozess dauert mindestens noch zehn bis fünfzehn Jahre, bis wir sozusagen eine richtige Wasserstoffwirtschaft haben, bis wir einen richtigen Wasserstoffmarkt haben, der handelbar ist und so weiter. Der Hochlauf, der geht jetzt los.
Нині вже починається нарощування, і в наступні два-три роки ми побачимо, хто створить необхідні потужності та буде забезпечувати виробництво водню, щоб промисловість також могла трансформуватися.
In den nächsten zwei bis drei Jahre werden wir sehen, okay, wer baut die notwendigen Kapazitäten auf und wer stellt den Wasserstoff zur Verfügung, damit die Industrie auch transformieren kann.
Справжній водневий трубопровід поки що мрія. Потрібні значні інвестиції, щоб транспортувати водень через мережу трубопроводів до великих споживачів, таких як сталеливарна або цементна промисловості. Для розподільчої мережі протяжністю понад дев'ять тисяч кілометрів можна використати вже існуючі трубопроводи. У Європі поки що є технологічне лідерство у цій галузі, але існує велика небезпека, що як і з вітровою енергією, дешевші водневі технології з Китаю створять потужну конкуренцію на європейському ринку.
Wir werden irgendwie ein, ein Zeitfenster von drei Jahren haben, in denen ähm, Technologie zur Erzeugung und Nutzung von grünem Wasserstoff in Europa noch wettbewerbsfähig ist, bevor wir ähm, von anderen Industrien da überholt werden.
У нас буде трирічне вікно, протягом якого технологія виробництва та використання екологічно чистого водню в Європі все ще буде конкурентоспроможною, перш ніж нас випередять інші промислово розвинені країни.
Зробити водень альтернативним джерелом енергії складніше, ніж очікувалося. Утім, очевидно й інше – європейським компаніям варто поспішати.